Вправа 950. Баба-Яга купила нову двокімнатну хатинку на курячих ніжках. Площа однієї кімнати дорівнює 17,6 квадратного метра, що на 5,9 квадратного метра більше, ніж площа другої. Обчисліть для Баби Яги загальну площу двох її кімнат. Ну що ж, почнемо. Давайте подумаємо, а яка площа другої кімнати? Ну, якщо першої 17,6, що на 5,9 більше, ніж площа другої, то виходить, що площа другої у нас буде на 5,9 квадратного метра менша, ніж площа першої. Записуємо тоді перша дія. І записуємо, що 17,6 квадратного метра треба відняти 5,9. І це дорівнює. Ну що ж, щоб відняти, давайте будемо віднімати в стовпчик. Записуємо 17,6 відняти 5,9. Віднімаємо. Отже, 6 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 16 мінус 9 – це 7. 7, забрали одиницю, це 6. 6 мінус 5 – це 1. Ну і тут у нас залишається одиниця. То ставимо кому і записуємо, що різниця в нас дорівнює 11,7. Записуємо в дужках чого? Квадратного метра. Ну і пишемо, це в нас тоді площа другої кімнати. Площа другої кімнати. Є? Ну що ж, якщо в нас є тоді площа першої і другої, нам треба знайти загальну площу двох її кімнат, то їх треба додати. Пишемо друга дія. Ну і записуємо, що 17,6 треба додати 11,7. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо додавати. Записуємо 17,6 плюс 11,7. Додаємо. 6 плюс 7 – це 13. 3 пишемо одиницю в старший розряд. Далі 7 плюс 1 – це 8, плюс одиниця – це 9, 1 плюс 1 – це 2. Ну що ж, записуємо кому і пишемо, що у нас тоді сума дорівнює 29,3. Записуємо в дужках чого? Квадратного метра.
І пишемо, це у нас тоді площа двох кімнат. Кімнат. Є. Ну що ж, отже, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Нас запитували, обчисліть загальну площу двох її кімнат. Записуємо 29,3 квадратних метрів. Ну що ж, ось така задача на додавання та віднімання десяткових дробів. Ви бачите, що на курячих ніжках не дуже великі площі кімнат. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.